Привіт! Мене звати Велена, і я граю та перекладаю Sims 3. У цьому відео я хочу розказати вам про свою династію, яку я веду вже більше року. Я граю за правилами Лепасі, тобто династії за доповненнями, де з кожним новим поколінням потрібно додавати доповнення у порядку їх виходу. Перше покоління – це базова гра, друге – світ пригод і так далі. Зараз ви бачите, як виглядала моя родоначальниця, звати її Цила. Спочатку я грала на доволі слабкому ноутбуці на мінімальних налаштуваннях, тому якість деяких скріншотів буде, на жаль, не найкраща. Про риси характеру та інші деталі усіх моїх династійців ви можете дізнатись, заглянувши у моє родове дерево. Посилання на нього ви зараз бачите у правому верхньому кутку, але також я залишу його у описі до цього відео. Вона переїхала на велику ділянку у найдорожчому районі Сансет Веллі, яку отримала у спадок від далекого родича. Ця ділянка знаходилася по сусідству з ошатними маєтками Альто та Ланграабів. Цилла, на жаль, не мала багато коштів, тож спромоглась побудувати тільки ось такий милий сарайчик. Вона знайшла роботу у бізнесі і якось в офісі познайомилась із Торнтоном Вольфом, який їй одразу сподобався. Вони деякий час таємно зустрічалися, та в них так нічого й не склалось. Одної ночі до Цили у будинок пробрався злодюжка на ім'я Робін. Дівчина прокинулась від дивного шурхоту, що злякало горе злодія. Від несподіванки він почав благати її не заявляти на нього в поліцію, і дівчина все ж пожаліла його. Це була любов із першого погляду, тож пара через деякий час почала зустрічатись. А коли Робін дізнався, що Цила вагітна, вони одразу вирішили одружитися. Церемонія, як бачите, пройшла дуже скромно на кухні у Цилли вдома. Оскільки у Робіна не було нічого за душею, він переїхав у скромний будиночок Цилли. Невдовзі у пари народився первісток, батьки дали йому ім'я Матео. Майже одразу Цилла завагітніла вдруге і народила Ейдена. Після других пологів Робін змінився. Можливо, давались взнаки безсонні ночі з дітьми, що постійно плакали, а він все ж звик вести тихе холостяцьке життя. Тож в якийсь момент він почав духопелити Циллу. Після чергового такого випадку Цилла вирішила, що з неї досить. Вона подала на розлучення та вигнала його з будинку. Після розлучення вона зосередилась на кар'єрі та дітях, забувши про стосунки з чоловіками. А Робін одружився вдруге на Аеші Ансарі та народив ще двох дітей. Хлопчики росли дуже дружними та часто проводили час вдвох та разом із мамою Циллою. Матео, старший син нашої родоначальниці та спадкоємець другого покоління, у підлітковому віці почав їздити за кордон та полювати на пригоди. Завдяки цьому Айленбурги змогли трохи розбагатіти. Він, на жаль, не зміг пройти всі гробниці, але знайшов багато цікавих реліквій, які й досі передаються у сім'ї із покоління в покоління.
Ейдан змалечку полюбляв грати у футбол, тому вирішив стати спортсменом та майстром сімфу. Брати певний час були закохані у одну дівчину – Марцеллу Рафін. Матео часто подорожував, а Ейдан завжди був поряд, підтримував її, вони часто ходили в гості одне до одного після школи і разом готувались до уроків, тому не дивно, що дівчина надала перевагу рудому братові. Матео ж в своїх подорожах теж не втрачав даремно час, як бачите, в кожній країні в нього була подружка. Марцела та Ейдан згодом вирішили одружитись. Майже одразу після весілля Марцела дізналася, що вагітна. Під час однієї зі своїх поїздок у Францію Матео познайомився з Амелі, яку майже відразу забрав із собою у Сансет Веллі, щоб познайомити з домашніми. Згодом вони теж побралися. Цила постаріла та вийшла на пенсію зі спокійним серцем, адже Матео заробляв, мандруючи по світу, а Ейдан досить успішно просувався кар'єрою спорту. Тепер вона могла спокійно займатися садівництвом та чекати на онуків. Чекати довелося недовго, невдовзі народилася перша представниця третього покоління Мелація. Згодом і у Матео з Амелі народився хлопчик, батьки дали йому ім'я Ескель. Через деякий час Марцела сповістила, що вагітна вдруге. Народилася ще одна дівчинка Меланія. Ішов час, Мелація доволі добре вчилась та полюбляла проводити час за книжками. Ескель зацікавився астрономією і проводив багато часу, спостерігаючи за зірками. Меланія росла досить нестандартною дівчинкою, їй подобалось малювати та перевдягати своїх ляльок. Все було спокійно, поки не померла наша родоначальниця. Цила пішла провідати Мортімера Гота і померла на його порозі від старості. Коли домашні трохи оговтались від смерті улюбленої бабуні, вони вирішили поїхати розвіятись у Китай. Сім'я давно вже думала про покупку ділянки за кордоном, вони вирішили придбати великий будинок з мальовничим видом на водоспади подалі від цивілізації. Там вони, а точніше я, трохи перебудували інтер'єр та перетворили цю ділянку на свій рай для відпочинку. Амелі попросила чоловіка взяти її з собою у мандри, а він не зміг їй відмовити, тож вони разом поїхали в одну із китайських гробниць, де, на жаль, із жінкою сталося лихо. Мумія наклала на неї прокляття. День за днем їй ставало все гірше, і однієї ночі за нею прийшла смерть. Йшли роки, сім'я купила невеличкий будиночок у Франції, куди якось приїхала навідатися. Матео ніяк не міг змиритися зі смертю дружини і якимось чином у мандрах дізнався про спосіб, який начебто допоможе повернути Сіма чи Сімку, проклятих мумією, назад у світ живих. Для цього потрібно було 3 ночі провести у проклятому саркофазі. Чоловік зміг зібрати усі частини такого саркофагу і перевіз його у новий будиночок Айленбургів і встановив у підвалі.
Наступного ранку Ейдан почув дивні звуки із підвалу і вирішив спуститись, щоб перевірити, чи все в порядку з його братом. Але його там не було, зате була мумія. Ейдан зреагував блискавично. Він використав свої найсильніші прийоми симфу, а потім кинув у мумію факел зі стіни. Через пару хвилин незваний гість перетворився на купку попелу. Матео ж до від'їзду так і не знайшли. Через день після повернення Айленбургів додому до сімейки завітала несподівана гостя на ім'я Мей. Виявилося, що вона донька Матео від однієї з його колишніх дівчат. Новина, звісно, здивувала домашніх, але дівчину вони не прогнали. Ейдан розповів їй, що її батько зник у Франції. Дівчина попросила залишитись на декілька тижнів у них, поки не вирішить, що їй робити далі, адже у Китаї її нічого не тримало, мати померла, а інших родичів, окрім Айленбургів, у неї не було. Ейдан та Мелація відсвяткували дні народження, Ейдан продовжив працювати у кар'єрі спорту, хоч вже й був у поважному віці, а Мелація вибрала кар'єру в освіті. На вечірці з цієї нагоди було багато гостей, сусіди, сім'я в місті та знайомі з роботи. Одному з гостей, Корі Вану, сподобалась Мей, дівчина відповіла чоловікові взаємністю, тож вони досить швидко одружилися і дівчина переїхала до нього у будинок. Незабаром Мей завагітніла та народила хлопчика, первістка четвертого покоління Кендріка. Вільфред Ланграап, онук Малькольма у моєму збереженні, та Меланія були знайомі із дитинства і часто проводили час разом, тож мало для кого стало сюрпризом, коли у підлітковому віці вони почали зустрічатись. Ескель відчував дивну симпатію до своєї кузини Карайн і, схоже, вона була взаємною. На одній з сімейних вечірок вони поцілувались. Я знаю, про що ви подумали, але тут не все так однозначно, дочекайтесь, будь ласка, наступних відео по цій династії. Мелація знайшла собі бравого пожежника на ім'я Аріель і через деякий час вийшла за нього заміж. Чоловік переїхав до нашого будинку. Оскільки Матео так і не знайшли, справу поліція відклала на дальню полицю. Подорослішавши, Ескель вирішив, що займатиметься пошуком самостійно, а також підроблятиме, допомагаючи іншим сімам в містечку, і вибрав кар'єру детектива. В робочий час він виконував штатні справи, а в особистий час досліджував документи в архіві ратуші. Чогось певного щодо зникнення свого батька Ескель не знайшов, але натрапив на цікаві секретні документи, в яких йшлося про війну сім націй та прибульців. Він почав пропрацьовувати теорію, що його батька викрали прибульці і підмінили його невдалим двійником мумією. Його розслідування не залишилось без уваги інопланетян. Вони не дуже хотіли афішувати свою присутність у сімсвіті, тому по черзі викрадали рідних Ескеля, поки нарешті не змогли схопити і його самого. Мелація та Аріель сповістили домашніх, що чекають на дитину, тож всі досить швидко забули про ті дивні викрадення і зосередились на підготовці до поповнення. Меланія подорослішала та вибрала кар'єру стилістки. На жаль, на наступний день після святкування дня народження доньки від старості померла Марцелла. Ескель став помічати якесь дивне сяйво навколо свого живота, що його неабияк бентежило.
Через певний час народилася перша представниця четвертого покоління і у домі Айленбургів – Евелін. Вона народилась в перші місяці повномасштабної війни, і я також піддалась хайпу назвати когось в честь відомої зброї, тож малеча отримала своє ім'я в честь Джавеліна. Помучившись зі своїм сяючим животом декілька днів, Ескель розродився у вітальні маєтку. Народилася в нього, як я її називаю, космічна байстрючка на ім'я Артеміс. Її я вже назвала на честь програми НАСА з повернення людини на місяць. Айленбурги не дуже зраділи цій новині, бо вважали, що інопланетний виродок може нашкодити як мінімум репутації сім'ї, а як максимум всій сімнації. Ескель не хотів віддавати доньку на дослідження у лабораторію, тож було вирішено, що маля залишиться, але її існування сім'я триматиме в секреті. Тому дівчинка перебувала виключно у дозволених місцях маєтку і спочатку банально була зачинена у кімнаті Ескеля. Догляд за нею був виключно його відповідальністю, адже інші її боялись. Меланія потроху розвивала свою кар'єру, поки не отримала пропозицію від свого хлопця. Через страх, що інопланетний виродок щось зробить із Евелін, дівчаткам було заборонено разом грати, але якось нарешті Мелація та Ескель домовились, що вони гратимуть разом під наглядом батьків один раз на тиждень. З весіллям Меланії та Вільфреда вирішили довго не чекати. В одні з вихідних було влаштоване ексклюзивне весілля на закритому пляжі. Аріель приїхав на один із викликів по роботі до Мей та її чоловіка. На жаль, їх будинок був критично пошкоджений, і вони тимчасово переселились у маєток Айленбургів. Домовились, що поживуть тут, поки не відбудують свій дім. Ішов час, і якось смерть прийшла за ще одним Айленбургом – Ейданом. Старий майже досяг вершини кар'єри спорту і помер біля стадіону на очах у Мей. Мей сумувала за батьківщиною, а сім'я була не проти навідати свій будинок у Китаї, тож Вани та сім'я Мелації поїхали навідати Піднебесну. Ескель залишився вдома доглядати Артеміс. У Корі виникла доволі ексцентрична ідея зробити з одного занадто великого приміщення купальню. Аріелю ідея сподобалась і її було втілено у життя. Сім'я почала проводити багато часу саме у цій кімнаті за змаганнями із затримки дихання. Вони занадто захопились і обоє, на жаль, втонули. Їх син Кендрік залишився жити у маєтку Айленбургів, адже йти йому було нікуди. Його усиновили Мелація та Аріель. Артеміс дорослішала у гордій самотності, батько був у постійних від'їздах через роботу, а іншим не було до неї діла. Ескель домовився з кузиною Мелацією про домашнє навчання для дівчинки, тож мала була в їжакових рукавицях своєї тітки. Меланія завагітніла та згодом народила ландграабам спадкоємця Анвара. Кендрік вирішив, що не хоче бути баластом для сім'ї, і почав шукати роботу. Він став мисливцем на привидів. Артеміс постійно перебувала вдома, то щоб мала була чимось зайнята, Ескель придбав їй стійку для винахідництва. Невдовзі смерть навідала сім'ю ще раз. Під час виконання свого обов'язку перед містом загинув Аріель.
В цей же день у Евелін був день народження, мала подорослішала у колі сім'ї, адже їм було не до вечірок. Кендрік та Артеміс часто сварились через усякі дрібниці, а Евелін завжди займала нейтралітет і не встрягала у їх перепалки. Невдовзі подорослішала і Артеміс, мала присвячувала багато часу винахідництву, тож змогла виготовити собі машину для буріння, машину часу та навіть друга, якого їй так не вистачало. Сімбот отримав ім'я Альфред на честь дворецького Бетмена. Евелін потроху вливалась у бурхливе підліткове життя, вона часто приводила додому свою подружку Лану. У її кімнаті вони влаштовували міні-вечірки під треки відомого бриджпортського музиканта Кінго Слеєра. Дівчина почала зустрічатись із капітаном місцевої футбольної команди. Завдяки подорожам у машині часу Артеміс познайомилась із своєю мамою Лілі Бао. Жінка займала високу посаду в інопланетній спільноті, але їй теж до неї особливого діла не було, допоки вона не дізналась, що мала живе у домі Айленбургів. Вона одразу пригадала того назойливого детектива і вирішила, що це непоганий збіг обставин. Справа в тому, що 17 та інопланетяни мали давній конфлікт, і останні готували напад, такий собі реванш. Але керівництво не хотіло спішити, а Лілібао була певна, що зараз ідеальний момент напасти, коли вони не чекають. Вона почала спілкуватися із донькою, щоб вивідати деякі деталі, яких мала, очевидно, знати не могла, адже постійно сиділа вдома. Та все ж від плану свого жінка не відмовилась, про нього трохи пізніше. Кендрік подорослішав і набирався досвіду у своєму нелегкому ремеслі. А ще в одній із подорожей він знайшов собі хлопця, єгиптянина на ім'я Марк. Завдяки детектору духів Кендрік дізнався, куди подівся його дід. Привид Матео розповів, що проклятий саркофаг перетворив його на мумію, яку, як ви пам'ятаєте, Ейдан, його молодший брат, спалив у підвалі багато років тому. Евелін випадково дізналася, що її хлопець зраджує їй з її найкращою подругою Ланою. Звісно, вона одразу порвала з ними обома. Кендрік та Марк заручились і через певний час вирішили побратись у садку маєтку Айленбургів. Ескель почав розмірковувати, хто ж залишиться спадкоємцем дому та всіх статків. Він знав, що Артеміс ніколи не приймуть у якості спадкоємиці і зроблять все, щоб її позбутись. Він не хотів створювати для неї додаткові проблеми і був певний, що частка, яку він їй залишить, дозволить їй жити безбідно до кінця її життя. Він не був певний, чи не захоче вона повернутись у той світ, де живуть такі, як вона, і вважав, що йому варто подумати про когось іншого, хто залишиться тут і наглядатиме за будинком, який потом та кров'ю заробили його предки. Він проводив багато часу з Кендріком і був дуже йому вдячний за те, що нарешті дізнався секрет зникнення свого батька. До того ж, у розмовах Кендрік неодноразово натякав, що хотів би залишитись у цьому будинку назавжди. Тож Ескель вирішив у день весілля зробити Кендріку подарунок та назвав його своїм спадкоємцем.
На весіллі Марка та Кенріка було багато іменитих гостей – Альто, Ланграби, Ансарі, Готи та багато інших. Та ніхто не помітив гостю, яку ніхто не запрошував. Це була Лілі Бао. Вона вирішила піти наперекір наказу президіуму прибульців. Вона вірила, що зробить своїй нації послугу, втіливши у життя свій план саме тут і саме зараз. Вона хотіла показати, на що здатні прибульці, що вони не просто якісь зелені чоловічки, а велична і могутня нація, яку варто боятись. Їй було все одно, хто буде жертвою, але будинок Айленбургів, де саме проходило весілля, здавався принадливою ціллю для того, щоб нанести удар. Вона зосередилась і... У той день у похмурого женця було багато роботи на ділянці. Померли всі, хто прийшов тоді на весілля, принаймні так говорили у новинах. У згорілому будинку було важко розрізнити, де чиї останки. Але не хвилюйтесь, деякі Айленбурги таки вижили, про них і буде йти мова у моїх наступних відео. А детальніше про пригоди династійців, які досить коротенько описані у цьому відео, можна почитати у телеграмі. Посилання я залишу в описі до цього відео. Також не забудьте підписатись на канал Рушниці, це команда, що займається перекладом Sims 3 та модів до неї. До речі, у нас недавно вийшов новий мод. А я побачусь з вами зовсім скоро у наступному відео про династію Еленбург. Всім па-па!